Ларьок перед тобою.
Дай мені в морду.
Що це я маю тобі давати в морду?
Дай мені в морду. Ну візьми вбий, закопай і ще раз відкопай вбий.
За що? При чому тут закопай? Скажи, що дідьку чорти, не роби, не роби, не роби нічого, ніякого входу, ніякого виходу наперед.
Ну а що ти хочеш? А що від мене зміниться? Що робити? А що ти мала робити? А що ти мала робити?
В мене був угловий ларьок.
А ти нічого не робила, Оля, не розказуй басні.
При чому тут? А ти бачив, що я робила?
Не розказуй басні, Оля. Це ти розказуєш басні.
Я тільки прийшла на ринок, я прийшла на базар, побачила, що переді мною стоїть ларьок.
Які? І що? А що ти до того зробила? Ну що ти зробили до того?
Як це, що я зробила до чого?
Не знімайте мене, будь ласка.
А я фіксую яйця.
Ні, ви не фіксуєте.
Мені подобаються яйця.
Ну як, що я зробила до чого?
Вікторія, знаєте що, ваші цього заманушки?
До цього?
Мені яйця подобаються.
Все, ні, ви заманушки. Це, я її не трогаю.
Я маю право. Я маю право.
Вон з тої сторони, маєте право яйця знімати, але не мене.
Я маю право. Маю право. Захищено, а я яйця, а де ви є в кадрі?
Ні, вон там станьте яйця.
Ви не праві, Якби вона вас
Зоя, не, Зоя, мовчи.
Вона мене
приватно вдома знімала,
Зой,
фотографує.
вона не приватна.
Я не
Зой.
Якби в вашій хаті
хочу, Зоя. Я не хочу.
Боже, не обращай внимания.
Я не хочу.
Та немає я чим відкрити його,
якби вас знімали.
Добре, ну куди поїхати?
в мене ключів нема.
Скажіть, куди зараз наряд поїде?
Ага.
Що, ага?
От бачите, того, що ви не хочете домовитися.
Коли ставили цей ларьок, переді мною.
При чому тут ларьок, Оля? Ми не прийшли за
Любий, любий
Льоня,
ларьок, ми прийшли за запах.
бізнесмен на базарі,
Ми прийшли за
Льоня, Льоня,
який кладе ні з ким не совітує.
запах. Що, Льоні?
запах дала риба.
Відкрий, пожалуйста, відкрий.
Я кажу, як, чим я відкрию? Я робила на той вхід собі до.
Ключом. Відкрий ключом.
Я собі робила той вхід.
Нічого ти не робила, Оля. Оля, я зараз прижну кран. Ти будеш мені відшкодовувати все.
І що?
І відсуну ларьок спеціально.
І подивимося, як ти робила вхід. Ну наш ти бреш?
Відсуну. Я тобі даю.
І там відкрито. Там відкрито, да.
Оля, там ні, там є прохід, там є двері.
А чого ти?
Там є двері. Ні, почекай.
Да, там не було дверей, бо того, що я
Питання. Питання для всіх. Там є двері.
мала ставити там двері.
Там є.
Я це заварила.
Мало не йде.